Вы слыхали о воде? Говорят, она везде. В луже, в море, в океане и в водопроводном кране. Как сосулька замерзает, в лес туманом заползает. На плите у вас кипит, паром чайника шипит. Без нее вам не умыться, не наесться, не напиться. Смею вам я жить, без нее нам не прожить. И поэтому всегда всем везде нужна вода. Отже, давайте знайомитись. Ми вихованці школи інтернату номер 9 І ми дуже любимо подорожувати. Ми піднімались на засніжені вершини Карпат. Мандрували кримськими стежками. І тому добре знаємо, що значить для туриста вода. Та, на жаль, ми часто бачимо прояви злочинного недбальства по відношенню до води. осторонь, це не про нас. Ми прийняли активну участь у проєкті збереження малих річок України! Долучились до акції Очистимо Крим від сміття. Джерела на рідному криворіжжі. душа, рука. Ми можемо впевнено сказати: вода жива. Бережіть воду, і вона віддячить вам добром.